Салют! Мене звуть Гліб, і сьогодні я покажу вам електричний KAXA 14000. Поїхали!
I never back out. I never back down. Stand 10 toes down. Never back out. Stand up now. You know what I'm about. I never back out.
KAXA 14000 – електромонстр, який ламає стереотипи. Величезний кліренс, м'яка підвіска, реальний запас ходу до 100 км. Чуєш навіть, як гілки тріщать під колесами. Це не просто транспорт, це твій партнер для лісу, полювання, роботи на фермі чи просто для кайфу. Є яма, є лебідка. Потужність двигуна 14 кВт. При бажанні можна розмістити трьох людей. Додатково тут встановлений кенгурятник та два багажні відділи. Від 0 до 95 км за годину, і все це без шуму мотора. Тільки ти, дорога і тиша. Під праву ногу тут встановлені комбіновані гальма. Права рука передні, ліва рука задні. Кнопка перемикання на повний привід та блокування переднього диференціалу. Замість механічної коробки передач тут автомат, нейтраль, драйв, реверс та спорт. Приборна панель максимально інформативна. Показує рівень заряду акумулятора, максимальну швидкість, передачу, передній або задній привід та положення диференціалу. Зліва розміщений пульт керування лебідкою. Також тут є клаксон, аварійка, показники поворотів та перемикач світла. Вантажопідємність даної моделі 300 кг, а потужність двигуна 14 кВт.
I never, never back down. Stand 10 toes down. Never back out. Stand up now. You know what I'm about. I never back down. Back to work off a vacay. I've been swimming with the sharks and I feel safe. I don't even care what they gotta say. Nah, spit the truth right in their face. Take them boys back to the basics. Can't duplicate, can't trace it. Working all night in the day shift. Got it out the mud from the basement.
Вартість даної моделі 14 500 доларів. Гарантія 6 місяців. Наші салони представлені у Києві та Дніпрі. І так, можна записатися на тест-драйв. Посилання в описі. Це був лише початок. Далі тільки рух у майбутнє.